Привіт! Ловили ми сьогодні на Південному Бузі. Дивіться, покажу зараз, що ми спіймали і на що ловили. Дивіться, скільки карася, підлещик. Карась крупний. Маленького взагалі почти не було. Вон плотвичка. Спочатку ловили на коїфуд і чесник. На чесник потім закінчили, бо дуже багато рака. Шість штучок спіймали і то за жопу, і куди завгодно. Просто збивали, не давали ловити. Потім поміняли трошки стратегію. На коїфуд клювало, але щоб не заміняти його, то я зробив слідуючу партію коїфуд, додав туди криль і додав е, більше бісквіта. І супер, е, рак перестав клювати, почав підлещик брати і великий карась. От, всім гарного дня, замовляйте. Це буквально там улов за чотири години. От, і в такому сонцепьокі на Південному Бузі. Всім гарного дня, па!